Привіт, друзі! Сьогодні у нас у випуску буде багато звернень. Буде звернення до Володимира Зеленського, буде заклик до Валерія Залужного і буде навіть запрошення для колективного Заходу, який тривожиться через нашого президента. Тож гайда читати заголовки тижня. Зеленський. Україна може спробувати провести вибори в разі припинення вогню на фронті. Так. Зеленський допустив, що не балотуватиметься у президенти, якщо закінчиться війна. Угу. Отак я собі це й уявив, як Єрмак таке Зеленському дозволив. Єрмак же ж йому просто паспорт не віддасть і все, там же ж людина явно в конкретному трудовому рабстві. Але в цій ситуації, Володимире Олександровичу, маю для вас пораду. Для того, аби уникнути примусової праці, звертайтеся на гарячу лінію Державної служби України з питань праці за номером нуль шістдесят шість вісімсот шістдесят вісім п'ятдесят два двадцять. Захід побоюється, що Зеленський хоче монополізувати владу, пише Політіко. Хм, здається, Захід почав щось підозрювати. Тим часом ми, шановний Заходе, тут давно уже побоюємося. І на Заході побоюємося, і на Сході побоюємося, і на півночі, і на півдні побоюємося. Приєднуйся, Заходе, до нас, бери картонку і виписуй свої думки і страхи з приводу монополізації влади Зеленським. Воно не факт, що зупинить монополізацію, але як арт-терапія проти тривожностей та побоювань покатить. Залужний вперше підбив результат Курської операції і вказав на її надто високу ціну. Про це він написав в авторській статті для «Дзеркала тижня». Валерій Федорович, а може не відволікайтеся від написання другої частини своїх мемуарів? Вже от незабаром рік мине, як вийшла перша частина, а навіть анонсу другої досі немає. Не будьте як Джордж Р Р Мартін зі своєю шостою частиною «Пісні льоду і полум'я». Це некрасиво. Я розумію, що статті, колонки – це прекрасно, круто, корисно, але не розбазарюйте своє натхнення на малі форми, коли народ чекає епосу. Керівника Бігус.Інфо Дениса Бігуса мобілізували. Ну, знаєте, мені важко сказати, наскільки державі потрібен Денис Бігус, який знову воює. Але я впевнений, що державі, в особі тих, хто в нас її зараз представляє, потрібен Денис Бігус, який мовчить і не морочить голову своїми розслідуваннями та іншими відосиками. Тож вітаю державу в особі тих, хто в нас її зараз представляє, із цим здобутком. Водночас мушу трішки засмутити. Тотальна більшість нинішнього колективу журналістів-розслідувачів редакції Бігус.Інфо жіноча. І з ними так вже не вийде.
Садовий. Прослушку в кабінеті знайшли після того, як там побували Свириденко і Стефанчук. Отак читаєш цей заголовок і уявляєш собі, як спікер Верховної Ради Стефанчук лізе під стіл мера Львова Садового, щоб встановити там жучок, поки прем'єрка Юлія Свириденко відволікає публіку заявами про те, що проблема прослушки в Україні перебільшена. Але ні, це просто заголовок так написаний. Насправді прослушку встановлював хтось інший, хто саме має з'ясувати ес бе у, до якої звернувся Андрій Садовий. Але знаєте, є підозра, що ще до звернення Садового ес бе у знала, хто встановив прослушку. Є навіть підозра, що ес бе у знала, хто встановлюватиме прослушку ще до моменту встановлення, включно із прізвищем, іменем по батькові, штатною посадою і званням встановлювача. Суддю з Києва підозрюють у незаконному збагаченні на понад шістнадцять мільйонів гривень. Депутат сільради на Київщині незаконно збагатився на майже тридцять мільйонів. Справу передано до суду. Якщо ви молодий юрист чи молода юристка і прагнете суддівської кар'єри у столиці, бо мрієте про солодке життя завдяки доступу до муток-муток, тємок-тємок, то заждіть. Для вас є удвічі цікавіша пропозиція від Зазимської сільської ради Броварського району Київської області. Надсилайте свої резюме на електронну адресу корупція в Україні собачка перебільшена крапка гов крапка ю а. І до міжнародних новин. Трамп несподівано заявив, що Україна зможе повернути всі території і може навіть піти далі. Здається, після тривалого пошуку психіатри Білого дому знайшли надміру ефективні таблетки для президента Сполучених Штатів. Пацієнт переодужав і після тривалого періоду безпробудної маячні тепер перебуває у гіперреальності. Депутатка Бундестагу від партії «Альтернатива для Німеччини» зводила виборців у посольство Росії. Очевидці кажуть, що найбільше вражало, як під час усієї прогулянки, демонструючи неабияку гнучкість і подекуди навіть акробатичність, депутатка зуміла ані на мить не вийняти із рота путінового прутня. При цьому, кажуть очевидці, вона навіть спромагалася спілкуватися із виборцями через той самий рот. І до новин культури. Божечко, врятуй цю країну від несмаку. В соцмережах обурюються пам'ятником Кузьмі Скрябіну в Коростишеві. Скульптура має висоту у три метри і на ній зображене обличчя Кузьми. На п'єдесталі нижче розмістили підпис «Не стидайся, то твоя земля».
Ну, взагалі, будь-який пам'ятник Кузьмі у будь-якому місці – це несмак. Крім хіба що заднього двора будинку у Ростові, де проживає Віктор Янукович, за якого Кузьма Скрябін, нагадаю, агітував у дві тисячі четвертому році. А от цитату для пам'ятника підібрали напрочуд вдало. Це із пісні «Сам собі країна» з альбому «Озимі люди», який Кузьма Скрябін випустив у дві тисячі другому році на підтримку партії Валерія Хорошковського «Команда озимого покоління». Шкода, що, наскільки відомо, ані Валерій Хорошковський, ані, до прикладу, одна із лідерок тієї партії Інна Богословська на відкриття пам'ятнику не прийшли. Не вшанували партнера. На цьому, друзі, все. Майте добру пам'ять, підходьте до трешу з гумором, бережіть себе і підписуйтеся на YouTube канал ProUA і на мій особистий канал Мокрек. До зустрічі! Слава Україні!